Парни, ексклюзивчик, шістсот оригінального пробега, шістсот тисяч оригінального. Євро п'ята машина, от ми її трошки вже підмили, домили. От гляньте состояние по мотору. Гляньте, як воно все виглядає. От воно помилося, там предыдущее відео є, він весь сухий був. Просто помили, щоб було красивенько все, подивіться. Це шістсот родини на машині, це T G X дванадцятого року, чотириста на низькій кабіні, пер- пер- під переобладнання, кому надо, на автоматі. Гляньте на цього красавця. Просто обратіть внимание на деталі. Воно все нове. Тут ніхто нічого не фарбував, все в оригіналі. Блядь. Чистюсінько, гарнюсінько все. Все в заводському лакові. Резинка есть. Акумчики хороші. Ман-сервіс, вся історія, все. Як має бути, запасочка. Ступиці теж, гляньте. Диски все викрасили, все красиво, резина гарна на ньому. Знаходимося в місті Києві, така машинка у продажі двадцять чотири тисячі доларів він коштує. Може бути лізинг, може бути кредит.